Привіт! Що ви знаєте про ланчбокси? Думаєте, це просто контейнер для транспортування їжі? Тоді у вас застаріла інформація. Сьогодні ланчбокс – це чудовий прилад, який допомагає сучасній людині харчуватись смачно, правильно і при цьому не залежати від готових страв, пропонованих найближчим кафе і їдальнями. А ще такий пристрій ідеальний для прихильників здорового харчування та людей, що дотримуються певної дієти. До того ж, вони дозволяють взяти з собою тільки ті продукти, які будуть виключно потрібними та корисними для організму. Все, що потрібно для цього – доступ до звичайної розетки. Сьогодні ми поговоримо про ланчбокси від торгової марки NEOR. Почнемо з моделі під назвою NEOR HEAT 1L3 Green. Стильний корпус виготовлений з харчового пластику, стійкого до нагрівання. Він абсолютно не токсичний. Внутрішні контейнери виготовлені з нержавіючої харчової сталі 304. Дві чаші, одна з яких поділена на два відділи. Їх легко чистити і можна вмити в посудомийній машині. Є кришки, які герметично закривають контейнери. Також в комплекті є мірна чаша для води та кабель живлення. Загальний об'єм 1 літр. Швидкість нагрівання їжі 5 хвилин. Швидкість приготування крупи 20 хвилин. А тепер подивимось, як він працює. Наливаємо трохи води у нижню частину ланчбокса. До речі, їжа обробляється парою. Така термічна обробка вважається однією з найкращих. Вона допомагає зберегти максимум поживних речовин та не використовувати жири чи олію. Насипаємо у нижню чашу кашу, а у верхню рибу. Закриваємо і натискаємо кнопку. Ось і все. Декілька хвилин і мій обід готовий. А у верхній частині ланчбокса можна зварити яйця, для цього є спеціальні отвори. За допомогою ланчбоксу можна не тільки принести домашні страви в офіс, але й розігріти їх, не витрачаючи час на очікування в черзі до мікрохвильовки. Такий пристрій буде також особливо актуальний, коли ви подорожуєте з маленькими дітьми. Свіжі овочі на пару чи улюблена тепла каша завжди поліпшують настрій. Тепер поговоримо про модель NEOR HEAT 2L2 White. Оснащений щільними герметичними застібками, зручною ручкою, що складається. Корпус зроблений з якісного харчового пластику, що не пахне і не є токсичним. Основні його відмінності від попередньої моделі – більший об'єм 2 літри та 4 окремі чаші з нержавіючої сталі 304. Ця модель ланчбокса теж складається з двох частин, але з чотирьох окремих чаш. Кожна чаша має свою герметичну кришку. Час нагрівання їжі 10 хвилин, час приготування крупи 30 хвилин. В порівнянні з попередньою моделлю час розігрівання і приготування більший внаслідок більшого об'єму. Посилання на детальні характеристики двох моделей в описі під відео.
Для чого ці ланчбокси, коли світ вже придумав мікрохвильові печі?
А чи зможете ви взяти мікрохвильовку з собою на роботу чи в подорож у сусіднє місто? Чи можете принести дитині у школу? Звичайно, що ні. Та й зазначу, що не всю їжу варто гріти в мікрохвильовці. З ланчбоксами NEOR ви будете харчуватись улюбленими стравами незалежно від вашого місця перебування. Перекус у дорозі, на роботі чи після вечірнього семінару. Привчайте себе до корисної їжі разом з ланчбоксами NEOR. А у мене на цьому все. Не забудьте підписатись на наш канал, щоб не пропустити нових відео. До зустрічі в наступному відеоогляді!